Днями у нас відбулися видовищні змагання. Відкритий чемпіонат Білоцерківської громади з боксу пам'яті тренерів Сергія Косякова, Олександра Зможенка, Вадима Курилова та Леоніда Штики, які були засновниками розвитку цього виду єдиноборства у Білій Церкві.
Наше місто славиться своєю історією і багато на традиціями. І я хочу сказати, що цей турнір, він уже традиційний для нашого міста. Цей турнір рекордний за кількістю учасників. Він починався з маленького міського, а сьогодні він став вже всеукраїнським турніром. І це завдяки тому, що, перш за все, що нам що Збройні сили боронять нашу державу і дають можливість проводити такі турніри. А по-друге, це завдяки організаторам і спонсорам цього турніру.
У змаганнях взяли участь понад 150 юних бійців із 14 міст України. Традиційно білоцерківські спортивні клуби та дитячо-юнацькі спортивні школи потужно представили команду своїх боксерів. Перед фінальними відбулися показові бої за участю білоцерківських воїнів-ветеранів ЗСУ. Олексій Костенко, позивний адвокат, та Владислав Климчук, позивний Клим, у спарингах зі своїми тренерами стали прикладом незламності та любові до спорту. Серед почесних гостей були присутні й учні тренерів, на честь яких проводилися змагання. Вони долучилися до організації їх проведення.
Пам'ять про таких видатних тренерів в наших серцях живе назавжди. І будемо розширювати географію цих змагань.
За підсумками 55 фінальних боїв було визначено переможців у різних вагових категоріях, які представлятимуть свої команди у змаганнях вищих рівнів. Дякуємо воїнам ЗСУ за можливість займатися спортом та плекати пам'ять про визначних осіб. Бажаємо подальших перемог найсильнішим.